36. За письмовим запитом в установленому законом порядку безоплатно одержує від державних органів, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб державної форми власності інформацію, необхідну для виконання визначених цим законом завдань та повноважень поліції, у тому числі стосовно військовополонених, у вигляді та у формі, що зазначені в такому запиті. Суб'єкти, яким адресовано відповідний запит, зобов'язані протягом 3 днів, а в разі неможливості – не пізніше 10-денного строку з дня отримання запиту, надати відповідну інформацію або повідомити про причини, що перешкоджають її наданню. Частину першу статті 23 доповнено пунктом 36 згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див. Пункт 2 розділу 2. 37. Здійснює конвоювання осіб, затриманих за підозрою в учиненні кримінального правопорушення, узятих під варту, обвинувачених або засуджених до позбавлення волі, а також охороняє їх у залі суду. Перелік місцевих загальних судів, відповідних установ попереднього ув'язнення, крім гауптвахт, та ізоляторів тимчасового тримання, з деяких поліцією здійснюється конвоювання таких осіб, визначається міністром внутрішніх справ України. Частину першу статті 23 доповнено пунктом 37 згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див. Пункт 2 розділу 2.
Підпишись на «Спільні мотиви. Знання – це твоя броня».